Користуючись сприятливою погодою, комунальники ремонтують найпроблемніші міські вулиці. Чимало з них були дійсно в аварійному стані. Такий вигляд, зокрема, мала Покутська вулиця. Мешканці тутешнього житлового кварталу нарікали на її суцільну необлаштованість для водіїв та пішоходів.
Ці будинки заводські, локомотиворемонтного заводу. Ну і коли ми проводили воду, то й вже нарушили дорогу, та й асфальту нема. Та й отак багато років ми тут були, <laughs> мучились не на рівній дорозі, але Богу дякувати, що такий день настав, та й буде в нас же тут гарно.
Їде дуже багато машин, в більшості після 6 години нетверезі водії, а в нас багато дітей. Потрібно, щоб поставили на вулиці лежачі поліцейські. Тільки в нашому під'їзді живе четверо дітей маленьких. В нашому під'їзді тут четверо, зверху маленька дитина, там живе двоє дітей. У нас тут тільки в цьому будинку живе купа дітей маленьких. Ну а ви бачите, як тут з коридору виходиш і зразу дорога. Ну то ви самі розумієте, як це має бути. Наскільки тут чотири будинки, значить чотири поліцейських треба, щоб поставили. Тоді менше будуть їздити.
Загалом мешканці Покутської вулиці наполягають на комплексному благоустрої, говорять про потребу розчищення навколишньої зеленої зони та встановлення вуличного освітлення.
Тут дійсно давно треба було проїзд зробити. І силами комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» сьогодні робиться ця робота. Ну, але побіжно ще доріжки, тут парк на Молодіжній, тут світло вуличне зробили, тут ще є проблема з внутрішніми мережами. Ну, все-таки ці будинки будували в 60-х роках господарським методом і дуже багато проблем. На жаль, мусимо вирішувати, але поступово. Тобто все зразу не можемо, але люди вже відчувають, що є поступ, що щось робиться.
До кінця року комунальники планують відремонтувати до півсотні вулиць Івано-Франківська. Це ті об'єкти, які потребують першочергового облаштування. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.